Ридаючи, ледь підіймаючись на державний гімн України, вшановуючи воїнів України, полтавка Меланія Погрібна невимовно висловлює свій душевний біль. У січні минулого року жінка на війні втратила свого сина. 51-річний військовий Сергій Погрібний загинув у ході ведення бойових дій на Донеччині.
У мене день рождення було 10-го, і його відпустили на ніч. З дзвіночки він переночував вдома. Пішов 13-го утром. Я його більше не бачила. Кажу: "Синочок, я буду за тебе молитися". А він каже, він вже, видно, знав, куди ж йде: "Мамо, молись, молись". Обняв мене, поцілував.
1 жовтня, у День захисників і захисниць України, під синьо-жовтими прапорами на алеї Героїв Затуринського кладовища зібралися рідні та близькі загиблих захисників. Вони вшанували пам'ять полеглих героїв.
Українські воїни пишуть нову історію. Історію перемоги світла над темрявою, історію перемоги добра та справедливості над абсолютним злом.
Серед присутніх і мати загиблого військового Володимира Афанасьєва Мар'яна. Каже, 22-річний син завжди поспішав жити, хотів створити свою родину.
Чесно, пройшла, ну, як завжди, коли кожен день. Він з дитинства мріяв бути військовим, завжди казав, тільки сперва хотів бути снайпером, потім щось перекрутилось, перемололось. І вступив до Львівської академії, дуже гордився цим. Як після закінчення він казав: "Мама, тепер я людина".
Згадуючи всіх, хто віддав своє життя за Україну, на алеї Героїв влаштували поминальну панахиду за полеглими воїнами.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Наприкінці усі присутні поклали квіти на могили загиблих військових.